Час купувати електронабори у Веломоді. Зараз такі ціни, яких вже не буде ніколи.
Ціни. У нас є повний асортимент того, про що ви мріяли. Повні електронабори під ключ, більше двадцяти варіантів, від найекономніших до найпотужніших, з двигунами від трьохсот п'ятдесяти до тисячі ват та відстанню проїзду від двадцяти до аж ста кілометрів. Усі набори виробляються нами у власній веломайстерні в Україні. Тому ми упевнені в їх якості та довговічності і сміливо несемо надану гарантію. Ми виробляємо акумулятори двох типів – літій-іонні та літій-залізофосфатні. Про їх переваги та недоліки можна дізнатися на нашому сайті веломода крапка ком крапка ю а та з наших відео, яких, до речі, вже більше за тисячу шістсот. Якщо давно мріяли про найкращий електронабір для села або міста, телефонуйте. Із задоволенням проконсультуємо та підберемо саме для вас оптимальну комплектацію. Доставка у Веломоді вже десять років безкоштовна. Так і буде завжди. Зараз саме час зробити собі корисний подарунок. Ціни реально класні.
Гойда усі у веломоду. Там зараз гарні знижки на електроколеса та акумулятори до електровелосипедів.